Ну, я живу прямо стадіон і клуб. Ну, як би вам пояснити, я виріс там на тому стадіоні.
Тобто підтримуєте клуб
Повністю.
часів його заснування, так?
Я з трьох років прийшов пішки на стадіон. Вам це інтересно?
Звичайно.
Мене виховав ще Романа Гданського, його тато. А і крім того, мене виховав не Мирон Богданович, а Богдан Дмитрович Маркевич, батько його.
Батько його. Як ви сприйняли той факт, що за команду грає Алієв, Шацьких?
Ну, люди себе шукають. Я думаю, що вони підуть, все рівно вони вернуться в великий футбол.
Але під час виконання гімну Славня я, я бачу, що він не співає.
Я бачив. Ні, але він так стояв, руки, і коли закінчили, він поплескав. Це нормально.
Це вже щось, так?
І він живе зараз в Винниках, і він, ну я вам поясню, я його чуть-чуть, ну так, ми спілкуємося. Шацький знає українську мову, а Саня розуміє її.
А чи змінив він ставлення взагалі?
Дуже сильно, дуже сильно. Він навіть хоче жити в Винниках, сказав, якщо йому це вдасться. Ну, бандерівцем він не стане, а українець він настоящий. І людина він отака.
Тобто ви підтримуєте?
Я вам відповідаю, отака людина. Це все брехня, що говорять. Він настояща людина і він любить Україну. Якщо він просто приїхав в Винники, я вам поясню, він настільки нормальна людина, що ви, ну як би ви... А Макс, він взагалі толерантний, ну, то людина, ну, ну я не знаю, як то пояснити.
А п'є?
Ні той, ні той.
Ні?
Пиво чуть-чуть, пиво. Ну п'ють, ну чуть-чуть пиво п'ють. Водку ні. Ну після гри.
І ос...
Ну не бухай, то я вам говорю железно.
набрав трохи масу.
Ні, наоборот, вже, вже скинув. Ви просто не були в Винниках і за останні матчі, е, там, де м'яч, там, там він.
Віддається, так?
Повністю. То я вам говорю правду, от від щирого серця.
Ну.
Як вас звати, звідки ви приїхали?
Я теж з Винник. шістдесят четвертого року я заснували Карпати, в шістдесят третьому, десять років я був при команді майстрів. Трошки випускали мене за дубль, грав в Донецьку за дубль, другий тайм. І навіть в ті часи Куньков, коли мав травму і грав за Шахтар, то він був защитником правої, а я був одинадцятий. Бачите в мене номер? На, я і зараз.
Йой-йой. О, так, так.
Я е, е, ля, грав лівого крайнього, а він був, е, мав травму і за основу не грав.
Ну а зараз мені вже на другий рік буде кругла дата шістдесят років, так що в мене ліва нога дуже мініск, і зв'язки порвані. І зараз ми кожну неділю, у нас вже тридцять п'ять років того року, як ми заснували групу здоров'я, так в нас називається, кожної неділі збираємося в десятій ранку, ті старші, молодші, грає молоді на старі, вверх, на низ, Винники великі, десь до тридцять п'ять-сорок тисяч людей живуть в Винниках.